Всіх вітаю! Сьогодні саджаю калину вічнозелену. Купила в розсаднику зелені янголи, бачите? Ось такий кущик. Це рослинка в горщику об'ємом 2 літри. Зараз покажу вам, як виглядають її коріння. Ось, бачите? Не перерощі. Рослинка, дивіться, дуже гарно сформована, скільки тут пагонів. До речі, в неї буде центральне таке місце. Хочу, щоб вона привертала увагу в будь-яку пору року. До речі, для мене була загадка, як це вічнозелена калина. Ну, ось вона розкрита. Підготувала я для неї таке місце, додала трохи торфу з поживними речовинами. Ось така вічнозелена красуня тепер є в моєму садку.